Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу 2014, 8 липня 2014 рік, півфінал чемпіоната світу 2014. Збірна Бразилії у себе вдома на стадіоні Мінейран. Команда приймає збірну Німеччини 1-7. Німеччина перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей поєдинок. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Збірна Бразилії 4-2-3-1. Стартова розстановка бразильців: Скаларі, головний тренер команди, Сезар у воротах, Данте, Давід Луїс, пара центральних захисників, Сізинанда, Марсела по флангах, Густаво, Фернандіньо. Центральні опорні півзахисники, Оскар атакувальний півзахисник, Халк, Бернард по флангах та Фред у нападі. Це стартова розстановка Бразилії. Німеччина: Льов, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка німецької збірної, Мануель Нойер у воротах, пара центральних захисників Жером Боатенг, Матс Гуммельс, Хеведес, Лам по флангах, Бастіан Швайнштайгер, Самі Хедіра, Томас Мюллер, трійка півзахисників, Месут Озіль, Клозе, Тоні Крос. У нападі. Це стартова розстановка німецької збірної. Тепер, друзі, давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, Бразилія, господарі того чемпіонату світу. В принципі, друзі, обидві команди дуже таки справді великий зробили шлях до цього півфіналу. Там Німеччина там французів там вибила, бразильці дуже здорово виглядали, там Колумбію обіграли. Тут, в принципі, друзі, обидві команди перебували в хорошій формі. І цей матч справді був між двома такими дуже сильними збірними. 11 хвилина матчу. Тоні Крос з правого фланга подає кутовий, подача до штрафного майданчика від Тоні Кроса. Томас Мюллер, удар по воротах, гол! Гол забиває Томас Мюллер! Пробиває Томас Мюллер і забиває гол. Абсолютно один опиняється Томас Мюллер. Він пробиває та забиває гол. Німеччина 1-0. Німецька збірна вийшла вперед. І німці, знаєте, друзі, в мене таке відчуття, що ось цей м'яч він Бразилію так, знаєте, так надломив. І німці відчули свою впевненість у своїх силах. Ну, Німеччина дуже здорово виглядала, дуже сильно виглядала Німеччина. Німеччину було не зупинити у той день. 23 хвилина матчу. Німеччина знову атакує. Знову атакує Німеччина. Передача. Нужного майданчика. Небезпечний момент. Скидка. Клозе, удар. Добивання Клозе і гол. Забиває Німеччина 2-0. Перший удар відбив Сезар, але м'яч скочив до Клозе та Месут Озіля я би, друзі, би виділяв би. Месут Озіль шикарно п'яткою віддав передачу на Клозе. Клозе пробиває, Сезар відбиває. Клозе добиває м'яч в сітку воріт Сезара. 2-0 Німеччина, 23 хвилина. І ось цей м'яч, напевно, ось цей другий м'яч, який забив Клозе, він, мені здається, так остаточно і справді надломив збірну Бразилії. Потім Німеччина просто ловить якийсь кураж. Просто далі вже Німеччину було не зупинити. Хвилина проходить, 24-та хвилина матчу. Німеччина атакує по правому флангу, Лам, простріл, м'яч доходить до Кроса, удар, гол! 3-0, 24-та хвилина матчу, Тоні Крос пробиває, дістає м'яч Сезар, але удар був настільки сильний, що Тоні Крос забиває втретє. 3-0 Німеччина. Але на цьому Німеччина взагалі-то збиратися, <laughs> скажімо так, да? На цьому Німеччина взагалі-то не збирається зупинятися. 26-та хвилина матчу. Німеччина піймала неймовірний кураж. Хедіра виходить один на один, Хедіра. Скидка на Тоні Кроса, порожні ворота. Крос, гол! 4-0. Німеччина ще один м'яч забиває. Ось так буквально за 6 хвилин 3 м'яча забивають німці. Фантастика. І це ще був не кінець. 3 хвилини буквально проходить. 29-та хвилина матчу. 29-та хвилина матчу. Німеччина атакує. Месут Озіль заходить на ударну позицію. Віддає передачу на Хедіру. Порожні ворота. Удар. Гол! 5-0. Самі Хедіра забиває гол, пробиває в протихід Сезару, 0-5 к 30-й хвилині. Просто неймовірно, що витворяла Німеччина у тому матчі. І це проти Бразилії, проти господаря того чемпіонату світу. Проти збірної дуже та сильної, справді, да? Ось, бразильці взагалі нічого абсолютно не виходило, німці повністю контролювали матчі. Хоча по статистиці, нібито і матч та, здається, та й рівний, да, по статистиці. Ми потім та статистику та подивимось. Але по грі справді було повне враження того, що Німеччина повністю цей матч контролює. А перший тайм завершується 0-5, перемагає Німеччина. У бразильської збірної вийде Пауліні, Рамірес та Вілля на другий тайм. Дракслер, Шюрле, Мертезакер.
Вийдуть у Німеччини на другу 45 хвилинку. 0-5. Намагалася Бразилія відігратися. Намагалася Бразилія, ну правильно, та гол забити, да? Принаймні, та гол забити, Бразилія та намагалася. І, в принципі, моменти у Бразилії були. Був момент на 52-й хвилині матчу в Оскара, коли Мануель Нойер врятував свою команду. Був ще шанс на 53-й хвилині матчу, супершанс. Був у футболіста збірної Бразилії. Якщо не помиляюсь, це був Пауліні, який якраз то і вийшов прямо одразу ж. Да, це був Пауліні, який Фернандіньо поміняв. В принципі, Бразилія створювала моменти, але забити бразильцям забити так і не вдалося. Натомість Німеччині вдається забити. Натомість, да? 69-та хвилина матчу. Німецька збірна атакує. Атакує доволі таки непогано по правому флангу. Лам, простріл, удар, гол! І це Шюрле! 6-0 збірна Німеччини забиває на 69-й хвилині матчу. 0-6 Німеччина, фантастика. Що витворяла Німеччина у тому матчі, це фантастика. Да і це ще був та не кінець взагалі-то. Да це ще був взагалі не кінець. 79-та хвилина матчу. Томас Мюллер. Томас Мюллер опиняється на лівому фланзі. Здалося, що Томаса Мюллера, ну, важко знайти варіант, але він знайшов варіант, знайшов передачу на Шюрле. Шюрле! Пробиває Шюрле в ближній кут і гол! І гол забиває Шюрле, оформлює дубль за 10 хвилин. 7-0. Рахунок стає. Від поперечки м'яч у ворота залітає, Шюрле робить рахунок у матчі 0-7. 0-7 рахунок стає на користь Німеччини. Намагалась Бразилія забити, у Німеччини також ще був шанс на восьмий гол. <laughs> І справді, да? Ось був момент у Німеччини забити восьме, ну не вдалося забити там на 90-й матчі, був чистий вихід у німців, німці не забили. Остання атака, по суті, у матчі відбувається у збірної Бразилії, якраз то 90-та хвилина матчу, Марсела знаходить вільного Оскара, Оскар виходить на ударну позицію, Оскар обіграє Батенга, удар, гол. Гол Бразилія таки забиває на 90-й хвилині матчу 1-7. Все-таки гол то Бразилія та хоча б забила у тому таки матчі, але Німеччина перемагає і виходить в фінал того чемпіонату світу. І взагалі я вам, друзі, так забігаючи наперед, просто скажу. Ось просто вам скажу, що Німеччина виграє той чемпіонат світу 2014. Неймовірна збірна Німеччина Льова 2014 1-7. Фантастика. Друзі, статистика. А статистика майже рівна, 18-14 по удару. Навіть бразильці навіть більше ударів по воротах нанесли. Але удари в площину 8-10, 47-53% володіння м'ячем, 449 передач у Бразилії, 85% точність передач. У Німеччини 516 передач, 84% точність передач. По фолам 11-14, одна жовта картка у бразильців, 0 у німців, 3-0 по офсайдах, 7-5 за кутовими. Ну, нібито по статистиці рівновага. Але, друзі, якщо брати весь матч, то я вважаю, що Німеччина повністю контролювала матч. Вони забили 5 тільки вже у першому таймі, і, по суті, вже після того, як рахунок став 0-5, було все-таки вже зрозуміло, що навряд чи вже німці своє щастя відпустять. Да, у Бразилії там у другому таймі були моменти, але не слід забувати, що рахунок то був вже 0-5, і, в принципі, німці, да, давали бразильцям створювати моменти, а так, якщо брати перший тайм, такий, знаєте, ключовий, да, де німці забили 5, то Німеччина, на мою думку, контролювала матч і абсолютно по ділу перемогла. По ділу Німеччина перемагає. Неймовірно сильна збірна Німеччини. Ось так, 2014. Просто, просто неймовірна збірна. Ось чесно словом кажу. Абсолютно заслужена перемога на тому чемпіонаті світу 2014. Обіграли вони збірну Бразилії. Збірну Бразилії, одну з найсильніших збірних світу. Ну, просто фантастика, просто фантастика. Пригадали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат світу 2014, 8 липня 2014 рік, півфінал чемпіонату світу, стадіон Мінейран, Бразилія, Германія, Бразилія, Німеччина, да? 7-1 Німеччина перемагає. Побажаємо Бразилії добра, Німеччині побажаємо добра. Вам, друзі, бажаю щастя. Будьте, друзі, щасливі. Будьте, друзі, щасливі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.